Це потім так все відбувалося. Гриби збирати дід мастак. Гриби спочатку не траплялись. А починалось все ось так. А дід іде і щось собі співає, чи тихо щось під носом гомонить. Ага, це він отак вірші складає і зустрічі з грибом чекає мить. Дуже зранку змерз я вчора, як собака, не людина. Тож сьогодні йду не скоро. Друга дня у нас година. Вже високо в небі сонце, в лісі досить тепло у нас. Лиш зайшов і глянув. Що це? Гриб знайшов ваш дід Панас. Ось і початок. Ось такого ще запримітили під листячком. Ліг подрімати хлопець молодий. Добрий день, любий глядачу. Ми у лісі разом з вами. Дід веселий, вже не плаче. Йде і спілкується віршами. Щодня у лісі десь ледве й клигав. Мало дивилися мене, та мій глядач мене підтримав. Сказав: «Дідуню, все мине». Коментарі були без фальші. Діда вірші пишуть родзинка. Як працювали, ходим і дальше. А відпочинете вже взимку.
Хоча і не дуже відпочинем, бо не дармую я в цей час. Що зараз назнімати встигнем, взимку закине дід Панас. Хотів крутитись так легенько, гриби, як є, кругом ростуть. Згадав, що бачив десь підпеньки. Тому й змінив я свій маршрут. А до підпеньок у нас маршрут пролягає через березинку, і я тут щось запримітив. Чи це у нас часом не товариш білий гриб? Він самий. Єсть такий хлопець. Ви знаєте, так, є підпеньки. Вже не даремно йшов маршрут. Ростуть у лісі цім і біленькі. Гарні біленькі у нас тут. Ось так. А дід повзе, сопе і крехче. Хоч це завдання й непросте, дід захотів гриба покрепче. І він знайшов. Ось тут росте. Так. В мошочку так собі примостився. Ось такий. Наступний гриб нічим не гірший. У кошик мій. Ось. А настрій ваш. Емоцій гарних і побільше дарує вам ваш дід Панас. А ви знаєте, друзі, а підпеньок у нас ще дуже масово нема. Оце я при вході на цю гору знайшов пару штучок. І отако поодинокі на підливочку до хати, звичайно, візьму. Ось. А так, щоб масово, ще нема. Ось ця купочка така. Отаке пару купок знайшов, ось таких невеликих. І усе. Масово ще підпеньок не видно.
Ну нічого, ну на цій горі більше осінні, я знаю. Але хотілося щось трошки підібрати. Ну нема. Не похвалишся дуже, тому що нема. Такі поодинокі, бачите, от. Ось тут одненький, ось тут двоєчка. Оце і все, чим можна похвалитися. Тут ще одненький. Ну, є зрізаний, хтось вже зрізав. Все рівно, що вони масово є, кущами цілими, що отак поодинокі. Добро. Трішки на підливку взяли і слава Богу. Хоча якби йшов суто за підпеньками, може би і набрав. Бачите, от ще купочка зараз зірву. Ось ще купонька. Ось ще парочка. Ось тут такий гарний кущик. Та, але я більше за білим акцент робив. І так попадали опеньки на очі. Добре, не попадали, друге добре. Окей. І попадаються біленькі, коли шукаємо ми <laughs> підпеньки. Почав збирати підпеньки, дивлюся, білий на мене дивиться. Подумати тільки, а коли шукаєш білих, натрапляєш на підпеньки. І отак воно постійно, аби лиш не так, як ти хочеш. Ну, ще одну сімейку покажу все-таки, бо потім будуть скарги, що ви не показували, як зривали підпеньки. Я все знаю. О, є вже й підпеньків. Маємо на вечерю гарну смаженицю, як нас кажуть. Сметанці. Гриба як мало, що таїти правди. Дід це не любить. Він так не привик. Іде на маневри дід. Як завжди, він направляється у кущівник. Так і сьогодні я сюди прийшов і хоч одненького, та все-таки знайшов. Ось так. <laughs> Хоч одненького, та кущівничок подарував. Ні, не одненький, друзі, не одненький. Лиш кущівник покинув, є й другий. Стоїть і нас чекає тут біленький. Такий гарненький. Ти ж мій дорогий. Ось так. В кущівник за одним, а вийшли, чекає й другий. Бачите, все-таки недаремно йшов кущівник, бо тут би я його був не побачив.
Так, починає темніти. Вже й до машини рушив неохоче цей чудо-юдо, горе дід Панас. Та заглядає ще, знайти ще хоче хоч щось для глядача. Так, так, для вас. І знайшов. Такого літненького, але біленького. О, а під ним ще й сироїжка погана. А ось ця. О! Ще й сироїжечок знайшов пару штучок. Давненько ми сироїжки не їли. Зелененькі ці смачненькі. Так. Бачите? Темніє, а дід гриби збирає. Так. І до кошика. Листя нападало. І тут ще у нас щось заглядає. Польський. Боже, як вони рідко бувають в наших лісах. Це рідкість. В смерекових лісах в Карпатах, та. Я звідти польські відрами возив. А у нас його не буває. У нас ці моховички, вони зовсім інші. Не такі коричневенькі зверху, вони такі як сіроваті, зеленкуваті. Я моховики не люблю, а от польські дуже смачно. Так, друзі, виходимо на дорогу. <coughs> Ого. І будемо посуватися до автівки. Бо нас часу вже мало, а темніти починає. Ой. І ще одну сироїжечку зацепили по дорозі. А поки до неї дійшли, доповідаю з останнім грибом. Білим я вас здурив, це був не білий. Це також польський. От білий не синіє ніякому разі. Це один, а цей другий. Так, я подумав, що білий буде розхожий. Ні-ні-ні. Я вже по лісовій дорозі направляюсь до виходу, але скажу вам, глядачі, що це для мене приємна новина. Якщо сироїжка ще полізла, а її вже довго в лісах не зустрічалось, парасольки попадались, а сироїжок я не бачив давно. Так що те, що їх не було в ефірі, це не тому, що я їх не знімав, їх не було. А сьогодні я побачив сироїжки. Це якось обнадіює. Тим більше, що сьогодні у нас, я не сказав вроді спочатку, 18 жовтня, а з 20-го, з 21-го, як передають синоптики, йдемо коротшим шляхом, з дороги звертаємо. Передають бабине літо. Можливо, ще будуть і хороші врожаї. Все побачимо.
І що не кажіть, панове, от я вже по дорозі йшов, бачите, глипнув вправо. А дід завжди дивиться по лісі. І погляньте, що нам ще трапилося. Ось такенький. Ха-ха. Та я так кажу, ха-ха, коли гарного гриба знаходжу. А поруч ще й, а тут навіть два. Я думав, ось, я думав, що ще отакенькі, а то ще отакенькі. І от вам, будь ласка, для тих, хто не лінується побути в лісі. Тут треба ще й четвертого подивитися. Так, не буду вас затримувати, огляну і пішов. Ось таких три штучки гарних. І бачите, що таке досвід? От я з ними трьома в руках так і ходив. І все-таки я четвертого уздрів. Ось він. Недалеко, метрах 3-4, но він стояв і заглядав. Найде, не найде, найде, не найде. Я найду, друже. Я такий, що найду. Ось так. Бо може під лісом вже буде й темно. Бачите. Усе бачите. Трішки є підпеньок і біленькі сьогодні є, і сироїжки. Я знову отримав масу задоволення. Хотів раніше вийти. Там якраз ще в хаті мені хтось коментар написав. Я ще навіть написав десь біля 12 години. Секундочку. Ні. Що ще вам відписую і йду до лісу. А там по роботі подзвонили, а там то, а там то. Був би я годині хоч в першій в лісі, було би якраз самий смак. Мені цієї години якраз забракло. А я приїхав до лісу друга. Ось. А потім ще рванув в район на ту гору, де підпеньки родяться. І дорога сама займає часу. А підпеньки також займають часу, поки той ту купчину, поки ту купчину. І я зараз йду з таким залем, що мені би ще годинку якраз було добре. Бо 4,5 години, 5 це для мене супер. То, що колись було 3, коли я просто вас всіх не знав і просто збирав гриби. Ну, тепер займає ще відео часу, через що для мене нормально 4,5-5 годин всього по лісі. Я як відчував серцем, що я ще щось знайду. Бачите, друзі, це підставою бути не може, тому що ми йшли дуже-дуже довго. Гляньте. Бачите? Раз, а під ліктем і другий. Ось вам, будь ласка.
А доходить 6 година. У лісі, я нагадую, темніється набагато швидше, ніж на вулиці. І набагато пізніше розвиднюється. Я чого так з запинанням говорю, бо я в той час телефон то тримаю рівно, голова крутиться. Це називається такий спортивний інтерес. Це хвороба, я цього слова не стидаюся. Це добра хвороба. Любити, шукати, а ще краще збирати гриби. І попри дорогу, бачите, ось дорога веде, а я йду з краю дороги і з вами розмовляв, і ще й знайшов два грибочка. І нагадую, що я пішов 2 година дня. Люди йшли з лісу раніше. Дід своє найде, коли б не пішов. А чому я не виключаю? Думаю, а раптом ще щось знайдемо разом. Буває ж таке. Ми в цьому вже й переконались. А це у нас сироїжки вроді. Зелені, любимі. Так точно, одна, а тут друга, а тут третя. Перепрошую, що не видно, як зриваю, тому що кущик заважав. А я вже трошки спішу. О, а дружина ще казала на днях, я б вже сироїжок з'їла. А я кажу, я тобі де їх знайду, яких в лісі зараз нема. <laughs> Ось іще одненька. Ну і Богу дякуємо. Виключаємо. Шановні глядачі, все дуже файно. Із лісу дід Панас іде. Звичайно, бо іще трішки в лісі буде тьма, стати лунатиком бажання ще нема. Повірте мені, мої глядачі, ніколи не збиратиму вночі. Так, друзі, уже я до виходу метрах в 100 і вже в лісі, я думаю, що вже і камера передає, темніється. Я так обережно просто дивлюся під ногами, щоб я не впав. Та будете сміятися, дід Панас полетів.
Так, що можу сказати? Хочу сказати. Я дуже вдячний всім моїм прихильникам за вашу підтримку, бо якийсь час я був запанікував, бо, як то кажуть, вкладаєш душу в серце, хочеш, щоб людям подобалось, побачив, що перегляди на мої фільми дуже знизились, і мені якось було прикро. Це так, як людина виготовляє якийсь хороший продукт, а люди купляють китайський ширпотреб, бо воно дешевше. Ось так. Я нічого не можу сказати про інші канали, не маю права навіть. Але просто я подумав, що щось десь я не допрацьовую, щось десь зайве, щось десь не так. Ось. І дякую вам всім за підтримку, за хороші, приємні висловлювання мої, мій адрес. Будемо працювати далі, я буду вас тішити новими роликами. Ось просто мені дехто підказав з таких більш досвідчених: не скромнічай, називай ярко свої відео. Ось, бо я завжди якось так підписував. Ні, так мені сказали. Це як в політиці. Майбутній депутат обіцяє людям такі фрази, лозунги, а потім робить, що хоче. І ти маєш якось називати по-іншому відео. Мені соромно, тому що я не з тої категорії людей. Я навіть це відео попереднє назвав "У лісі грибів тьма". І вже мені здається, що я здурив. Ну, хоча я знайшов 29, я нарахував, відео переглядав, 29 біленьких, але вже, повірте, побачив, що краще почали люди дивитися. Ну, як мені сказали, ти подивися, зайшов мені в студію і каже, подивися, в тебе 73% не підписаних, а 27 всього відсотків дивиться підписників. Люди хочуть реклами. Ну, хай буде так. Я як знімав, так і буду знімати, як розказував, так і буду розказувати. Віршики мої, я зрозумів, подобаються. І слава Богу. Ось, скромнічати не буду. Бо також хочу, щоб мене дивилися. Я для того стараюся. Всіх вас обнімаю, шановні підписники. Всім глядачам бажаю всього найкращого, особливо міцного здоров'я. Воно нам всім потрібне. Так, я вже не бачу. Бачите, як темно моментально стає, вже гілля по морді б'ють. Перемоги нам всім. І до нових зустрічей. Слава Збройним силам України. Хай вам всім щастить. Зустрінемось. Підписуйтесь на канал.